В Україні сьогодні поширюється новий вид так званого бізнесу – обведи кредитора навколо пальця. Це місто Харків. У 2008 році місцева компанія «Інвестмаркет Україна» вирішила у парковій частині міста побудувати житловий комплекс класу ВІП з оригінальною назвою «Білий слон». Гроші на реалізацію задуму позичили у тому числі в ВТБ банку. Сума кредиту чимала – під заставу самої нерухомості. Доки будинок будувався, доти кредит справно погашався. А в кінці 2012 року компанія-позичальник несподівано оголошує себе банкрутом. За нею поспішила оголосити себе банкрутом і компанія-поручитель. Одночасно будинок вводиться в експлуатацію і змінюється, увага, його поштова адреса. З вулиці Фронтова, 3 житловий комплекс на папері переїхав на вулицю Професорська, 34.
Така ситуація технічно в Україні, на жаль, можлива. Особливо, якщо мова йде про об'єкт незавершеного будівництва, який був зданий в іпотеку, а потім під час введення в експлуатацію змінились технічні характеристики. Так, це можливо, тому що етап будівництва і етап введення в експлуатацію між собою дуже слабо так пов'язані. На етапі, коли реєструється об'єкт незавершеного будівництва на етапі будівництва, в реєстр вносяться так звані проектні дані. А при введенні в експлуатацію і реєстрації вже готового майна з'являються зовсім інші характеристики. Відповідно, і новий об'єкт з'являється, юридично новий я маю на увазі.
Зміну адреси будинку ініціював сам «Інвестмаркет», звернувшись із клопотанням до міської ради. І їхні прохання задовольнили. А от журналістам прокоментувати такий хід з слоном представники міської влади вирішили не одразу. Написали чекати. Тим часом, незважаючи на іпотеку, «Інвестмаркет» уже півроку як продає квартири в будинку уже за новою адресою і має успіх. Цей семикімнатний пентхаус площею в 605 квадратних метрів продали за майже 1,5 мільйона доларів. За оцінкою рієлторів, це була найдорожча реалізована нерухомість Харкова у 2012 році.
Последние действия заемщика с реализацией квартир, которые находятся в ипотеке, это в полном смысле авантюра, и за которой может пострадать там не только банк, но и люди, которые покупают квартиру в этом жилом доме. Поэтому мы предупреждаем всех граждан, жителей и не жителей города Харькова о том, что опасно покупать квартиры по Профессорской 34, так как ипотека рано или поздно будет восстановлена через решение судов.
За даними банку, уже реалізовано понад 25 квартир. Телефонуємо за коментарями до «Інвестмаркету».
Алло, здравствуйте, это компания «Инвестмаркет Украина»?
Да, здравствуйте.
Скажите, пожалуйста, я могу поговорить с Владимиром Владимировичем Шинкевичем?
А вы кто?
Я журналист. Меня зовут Евгения, хотелось бы уточнить некоторые вопросы.
По поводу?
По поводу жилого комплекса «Белый слон».
Вы знаете, он не консультирует по этому поводу. Извините, пожалуйста, до свидания.
Як бачимо, юридична недолугість вітчизняних реєстрів провокує позичальників на недобросовісні вчинки і, як результат, підриває фінансову стабільність в країні.